Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по одинадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч шістсот двадцять осіб особового складу. За добу ліквідовано одна тисяча сто росіян. Танків ворога знищено вісім тисяч сто вісімдесят дві штуки, ще два за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили п'ятнадцять тисяч сімсот тридцять сім одиниць, сімнадцять за добу. Артилерійських систем російська армія втратила п'ятнадцять тисяч сто десять штук, за минулі двадцять чотири години п'ятдесят дев'ять одиниць. Ер Ес Зе Ве знищено одна тисяча сто дев'ятнадцять штук, за добу чотири. Засоби Пе Пе О Вторая армія міра не дорахувалася вісімсот вісімдесят шість штук, три за добу. Літаків, які вже ніколи нікуди не полетять, назбиралося триста шістдесят одна одиниця, а от гелікоптерів збито триста двадцять шість штук. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня ворог втратив дванадцять тисяч дев'ять одиниць, тридцять шість за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито дві тисячі триста дев'яносто дві штуки, за добу три. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять вісім одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила двадцять тисяч триста двадцять п'ять штук, п'ятдесят шість за добу. А спеціальної техніки ворога спалено дві тисячі п'ятсот тридцять п'ять штук, за добу чотири. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям. Слава Україні!